Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Американці завдали удари новими бомбами МОПа GBU-57AB по іранському ядерному об'єкту Фордо з трьома точковими влучаннями в двох місцях. Повідомляється про використання 12 бомб. Міністр оборони США Гегсет заявив, що це було вперше використання МОП. У той же час після авіаударів США і Ізраїлю по ядерним об'єктам ІРАНУ Ніколай Патрушев несподівано покинув Москву та вилетів до Сполучених Штатів Америки. За даними джерел, американська сторона передала йому чіткий ультиматум: якщо Росія продовжить ескалацію в обстрілі мирного населення України, на режим очікуються жорсткі санкції і ізоляція. Президент Трамп, відповідаючи загрозі, перестав церемонитися та попередив: наступні можуть бути ви. Незважаючи на поточну секретність, найближчим часом про цю розмову мене всім відомо. Це розплата Кремля починається. Глибинний контекст і зміна стратегічне США, удари по ядерним об'єктам ІРАНУ, Фордо, Натанза і Ісфаган стали спільною акцією США і Ізраїлю, яку Трамп назвав видатним успіхом Епнюскома. Після цього Трамп видав чіткий ультиматум щодо Росії. Режим повинен негайно припинити ескалацію, включно з ударами по цивільних містах України. Адміністрація активно готує політико-економічні санкції, ультиматум, що готується до реалізації. Патрушев особа посередині. Патрушев опинився між рівних. Критійський голос сили, здатний впорядкувати режим інтересами власної еліти, яка вже серйозно стурбована втратою союзників. Його політ у США – ознака визнання необхідності діалогу аудиторії чинного адміністративного ресурсу РФ, відзначила Патрушев не лише силовик, він модернізований політик нового рівня. Трамп відмовляє пом'якшенню. Президента США Трамп, який міг обмежитися попередженнями, зробив категоричний крок послати чіткий символ. Москва має припинити вогонь або матиме справу із наслідками. Зокрема, він заявив, що Україна отримає нову підтримку, якщо Кремль не зробить крок назад. А це не про політичну стримування, а новий рівень геостратегічної боротьби. Кремль у розтягнутому розкладі. Ізоляція Путіна. У Кремлі все більше розуміють, що його дії можуть призвести до санкцій навіть з боку Китаю або Індії. Внутрішня мобілізація Патрушева: йому необхідно перерозподілити себе. Контроль через перш ніж стане запізно. Пропагандистський викид. Кремль готує контрповідомлення. Америка втручається в суверенітет Росії, але вже не може відводити ефективність раніше. Наслідки для України. Україна отримує дипломатичну перевагу. Ультиматум США – це додатковий аргумент для нових постачань зброї. Фронт стає політичним інструментом. Кожен обхід не лише трагічна втрата, і міжнародна перепона для РФ. ЗСУ здобуває час. Світова політика напруга дозволяє використовувати військовий темп для операції зі зміцнення позицій. Внутрішня криза в РФ Патрушев чинить тиск на Путіна, контроль над безпекою переходить до нього. Олігархи і силовики вимагають стабільності. Про практичні інституції з боку США служать аргументом. Кремль в новій істерії. Обмеження руху, пропагандистські акції та мобілізація. Висновок: починається розплата. Патрушев прибув до США не для полювання, а для стратегічного компромісу, припинити ескалацію в обмін на легітимність. Трамп не просто загрозив. Він підкреслив: РФ вже наступна на черзі. Це трилер. Тільки тут герой не тримає зброю, а світова геополітика і рисується новий порядок. Час розплати Кремля настав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.